От я її знайшов. Друзі, це відома лінія оборони, так звана лінія Зігфріда. Зараз я попробую там зайти в ліс, підійти ближче до неї. Знайшов я не тільки техніку, саму лінію із цих бетонних зубів знайшов. Тільки тут річечка, не можу на ту сторону перейти, зараз піду туди, обійду трошки там, де вужче. Попробую перебратися на їхню сторону і щось зняти. Так що так. Так виглядає лінія, до якої я їхав сьогодні. Отак, зараз вийду, там вона на поле виходить, і я теж вийду на поле. Покажу, як це виглядає на полі. Але масштаби, звісно, вражають. Тобто я ось добачу в зоні видимості кілометрів п'ять її. А як пише історія, що вона була на шістсот тридцять кілометрів, це, звісно, масштабно і дуже багато роботи. От. Так вона йде туди на поле. Зараз я вийду туди на поле і покажу, що там і як вона на полі. Саме головне, що нікому не дозволяють її розбивати, вона собі стоїть і стоїть, нікому не заважає. Іде так само через людські поля, через ліса, через все. Отак от.